Ось така, тут п'ять тих. О, а це окалю, докалюю.
Наталія Довженко показує ампули з інсуліном. тридцять чотири роки жінка хворіє на цукровий діабет.
На інсулін я перейшла в тринадцятому году, а до этого таблетки. Ампули вистачає, ну, приблизно десь дев'ять днів, вісім.
Цих ампул жінці має вистачити приблизно до кінця року. Коли вони закінчаться, щоб знову отримати інсулін, Наталія має побути в ендокринолога та пройти обстеження. Найближча лікарня, де є такий фахівець, в райцентрі, за сорок п'ять кілометрів від села.
Ні автобусів, нічого. І таке, як ми старики, що ні машин, нічого, от поїдь, випиши інсулін. Із пенсії три тисячі нанять машину, а далі, як хочеш, так і живи.
Автобуси до цього села не доїжджають через загрозу російських обстрілів. Звідси до кордону з Росією близько семи кілометрів.
І вчора, і сьогодні ночі щось бухало. Спиш, розбудить. А було, що тут у нас в той горіла хата. Ну що, я вийшла, во осколки валяються на дворі. Даже вот по чому волнуюся, сахар піднімається.
Жінка каже, з віком до діабету додалися й інші хвороби, тому на ліки йде більша частина пенсії.
І інфаркти в мене були, і діабет, і онкологія, ще тепер і спина. Це так і живемо.
Раніше ендокринолог, який призначав жінці інсулін, був у центрі громади Семенівці, що за тридцять шість кілометрів звідси. Зараз фахівця там немає. А пряму дорогу з Олександрівки до міста закрили через загрози заходів диверсійно-розвідувальних груп. Востаннє жінці вдалося отримати інсулін завдяки збігу обставин.
Тоді в мене ще й муж заболів, сильно заболів, що не мог навіть вже ходити. Він поїхав, коротше, от, наняли ми машину на Чернігів, заплатили чотири тисячі, його відвезли на Чернігів. І він там пішов до ендокринолога і с- розказав мою ситуацію, що нам не виїхати нічого. І вона, я читаю, зглянулась надо мною. Вона подзвонила мені, він дав номер телефона, вона подзвонила додому і виписала мені по моїй просьбі на год інсулін. От год кончається, я думаю, що мені тепер робити?
Ще один житель Олександрівки Леонід Рубан також хворіє на цукровий діабет. Живе на тому краю села, де майже всі хати побиті снарядами.
Нам здесь досталось хорошо, можно сказать.
Чоловік розповідає, раніше теж їздив до ендокринолога в Семенівку. Тепер раз на три місяці відвідує лікаря в Новгороді-Сіверському. Каже, виручає те, що є власне авто.
Для меня то проблем-то нема.
Пока есть свой транспорт, ездим на своей транспорте.
Був момент, коли інсуліну, який підходить чоловікові, на Новгород-Сіверщині не було. Тоді він їздив до Чернігова.
Там мы проходили курс, нас переводили на другие инсулины, назначали дозы, и все.
Завідувачка ендокринологічного відділення обласної лікарні Любов Черв'якова каже, рецепт на інсулін люди з цукровим діабетом можуть отримати й телефоном, якщо дістатися лікарні проблематично. Однак ендокринолог може виписати інсулін не більш ніж на три місяці.
Якщо вже там край нема куди звернутися, нема, нема де отримати цей інсулін, можна звернутися до обласної лікарні в поліклінічному відділенні. Наші лікарі по телефону можуть створити план лікування, в якому вказується вид інсуліну, дози інсуліну, аналізи і так далі. І на підставі цього плану лікування виписується рецепт.
Для цього пацієнт має надати лікареві всю необхідну інформацію про себе.
Який вид інсуліну він отримує, які дози інсуліну він отримує. Крім того, обов'язковим є визначення аналізу крові на глікозильований гемоглобін. Це аналіз, який робиться раз в три місяці. І на підставі даного аналізу залежить, чи, хво-, чи пацієнт отримує інсулін абсолютно безкоштовно, чи з доплатою.
Наразі даних про точну кількість хворих на цукровий діабет в області немає, каже Любов Черв'якова. Станом на дві тисячі двадцятий рік у Семенівській громаді інсулін отримували до шести десятків людей, а загалом на Чернігівщині – шість тисяч. Однак з ковідом та повномасштабною війною людей з діабетом стало більше, говорить лікарка.
Ну, на жаль, під час війни ми не маємо можливості мати точні дані щодо кількості хворих, ну, це й зрозуміло. Пацієнти постійно переміщуються, багато переселенців.
Тетяна Лось, Наталія Гоман, Суспільне новини, Чернігів.